Ми в Буковелі, на вулиці йде дощик, вирішили сьогодні піти в спа-комплекс. Вибрали у Фоміча. Тут все достойно виглядає, є такий великий басейн, де можна плавати, багато лежаків. Зараз трохи поплаваємо і підемо до сауни джакузі. Тут є фінська, римська парна, хамам, джакузі, а також є ще відкритий басейн на вулиці. Добре напарились, ще треба поплавати, щоб помилуватись природою.
Так парує, пливу. О, ще й люди виходять, не знаю. Може, я подам приклад і всі вийдуть плавати.